Так, народ, всім привіт. Сделаю вам огляд э, класної вообще реч для квартир, для, для будинків. Це іде він називається осушення, ну, будинків, квартир. Ось воно даже пишеться. Для кімнат п'ятдесят квадратів. Так, осушення двадцять п'ять літрів на добу. Да, тут можна регулювати рівень вологості, підключення дренажу, щоб вода виходила. Тобто я вам зараз так трішки, фірма це Mycon Romer Eco двадцять п'ять. Ну, вони є і більше по, по мощності, ну і, і цінова категорія їх, звісно, не така і маленька. Що вам можу вкратце розказати? Річ класна, то есть вже ми користуємось, брали її до війни, в кого повишена вологість, ось як ми живемо біля ставка, то ну, ну, дуже не, не, непогано таке воно, знаєте. Е, у нас, наприклад, не треба кондиціонер, тому що дуже тут і літом класно, і нема жари такої. А от вологість, да, є. І боротися з нею, боремося так. Або треба, ну, по дому, у нас старенький дом, робити класну вентиляцію, бо, коротше, так як-то так. Що розкажу про нього? Користуємося вже більше п'яти років, проблем з ним не було. Включаємо його через бар'єр, от этот, ну, бо один згорів уже бар'єр. Ну, із-за того, що така ситуація, виключають, включають світло, перенапруга. Ну, у кого є настінні котли, які працюють без стабілізатора, їх лучше не включати, то ті повинні розуміти. Так, що по цьому самому осушителю вологості? Ну, забирає, да, лишню вологість, осушує. Не так, як, знаєте, ті сушилки, що воздух тут сам <clears throat> ставляєш температуру. Ось дивіться, я вам його, наприклад, включу, повар. Ось зараз вологість в мене там виставлена п'ятдесят відсотків. Він, він включиться. Чи це... А ну, раз. Тут скорості виставляєш, перша, друга. Ну, він автоматично включається. Тут є кнопка, це автоматично.